Вітаю, друзі! Цей ролик я б хотів назвати «Тюрма», точніше, «Дурдом лучше, чем тюрма». Якось воно українською звучить дуже шляхетно. Божевільня краще, ніж в'язниця. Але ж ми говоримо не про українських персонажів, а про російських. Стиль тюрма лучше, точніше, дурдом лучше, чем тюрма, почав практикувати небезызвестный Дмитрій Медведєв, місцеблюститель Путіна в час, коли той мусив зробити перерву в своєму президентстві. Ну, скільки б не приписували Медведєву такий хронічний алкоголізм, але є російський вислів «дурак дураком, но мыло не ест». Тобто Путін його не викинув, попри всі його вади, алкоголізм і все, не викинув нікуди на вулицю. Він продовжує його юзати, і цей бойовий карлик, звичайно, зараз пустився у всі тяжкі. В нього з'явилося відчуття того, що Росія програє, і сидіти на одній лаві з Путіним йому доведеться за будь-яких обставин. Тому в нього є шанс алкоголізм і, ну, або біполярочка, або щось, шизофренія, щось подібне. І, власне, всі його пости останнім часом і статейки, які він публікує або за його підписом публікують, це ніщо як спосіб уникнути осудності. Знаєте, як російське слово «невміняємий» перекладається українською? Саме так, неосудний. От вони зараз починають шукати неосудності. Ми бачимо цей шизофренічний парад таких реактивних патріотів. І найсмішніше те, що от вдуматися в контексти, в якому все це відбувається. Ну, одна справа агресія проти України. Інше, вони шизофренічно верещать на кожному кроці про суверенність Росії, самодостаточність Росії, унікальну культуру, ну і тому подібне і подібне. Так от, друзі, в тому ролику вони там мелодекламують про содомію.
Ну, шанувальники рок-н-ролу в тій мелодекламації чітко почули квінівська «We Will Rock You». І тепер розберемося, яким боком содомія до цього. Адже Фредді Мерк'юрі задекларований гей, тобто він, ну, сам зізнався в цьому. І горе його особисте в тому, що він захворів на СНІД. І СНІД його добив, як це не сумно. Унікальну талановиту людину. Але от вони верещать про содомію і <laughs> співають із Фредді Мерк'юрі таку, ну, перероблену, стирену фактично Фредді Мерк'юрі <laughs> мелодію. А тепер про яку суверенність вони говорять? Вони верещать, що Росія унікальна. А чим унікальна? Є хоч один російський бренд масовий мобільного телефона? Немає. Колись був радянський космос доти, доки вони його не вижерли весь. Фактично, ці іржаві порепані станції, які ще довисають десь там в небесах, вони фактично стали тягарем для цілого світу, тому що це дрантя рано чи пізно може десь не там впасти. Але найсмішніше те, що в Росії все крадене. І весь їхній фашизм закосплеєний. Тобто вони навіть власного фашизму не можуть винайти. Це все косплей, це все крадене. І в якийсь момент, ну, крадене все, починаючи з джинсів. Чи Росія випускає так багато взуття, щоб населення ходило в російському взутті? Ні, ходять в китайському. Чи може вони оригінальний якийсь кокошник винайшли, який захопив модниць цілого світу? Подивіться, українська вишиванка захопила модниць цілого світу. Українські чоботи козаки – це стильні чоботи, які, ну, в принципі, мають ну, шанувальників в цілому світі. Ну, і не кажучи вже про все інше. Тобто українська музика, вона просто, ну, згадати хоча б це нещасне Євробачення, де Україна <laughs> вже демонструє від року до року якісь, ну, суперрезультати. І де Росія? Тут питання не в політичних рішеннях чи протистояння. Питання в тому, що Росія вторинна, вона відстає, вона, ну, ефективність такого авторитарного суспільства в нинішньому вільному світі дуже низька.
Ця розподільча економіка, економіка труби, вона робить всіх бідними. Тому що сучасний світ, він же креативний, він на креативних індустріях. А подивися російських зв'язд шоу-бізнесу, а це все скосплеєне з Заходу. Все скосплеєне. Нема оригінальних речей. Ну там було кілька оригінальних таких виконавців, яких просто затерли або вони випарувалися собі. Це просто сміх. Але ж месіанська ідея, вона їх штовхає на злочини. І злочинів накопилося скільки, що деякі хитрозади не хочуть платити по рахунках. Це ж треба уявити, якої довжини лава підсудних має бути в Гаазі, щоб всадити всю злочинну російську систему. Я думаю, що ця лава повинна бути довжиною як екватор довкола всієї землі, тому що поряд із Путіним має сидіти мільйонів 100 громадян Росії, які дали із себе познущатися і дали Путіну їхніми руками вбивати українців. За ці вбивства треба буде розрахуватися. Рахунки будуть йти 100 років. Платитимуть діти, внуки і правнуки. Але важливо, щоб коли ми раціонально дивимося на світ і в таких складних умовах боронимо свою країну, щоб ми самі не заразилися цією шизофренією російською. Тому що коли дивишся на те, що несуть кришовані банкою російські, ну тобто попи УПЦ МП, згадаймо їх абсолютно безкарний злочин, коли вони тисячі людей під час спалаху ковід закликали в храми. І як цих людей косила зараза, ковід косив. Як похворіли намісник лаври, як померли в лаврі декілька іноків. І це ж не лише в Києво-Печерській, і в двох інших лаврах. Я вже не кажу про розбомблену лавру Слав'яногірську, Святогірську лавру. Це просто, ну, Нам треба бути дуже раціональними і холодними, тому що нас весь час кидають на емоційність. Заразитися російським вірусом і бути такими ж шизами, як вони, ходити оці масовки з мелодеклараціями водити, це ж не український шлях. Український шлях творчий, український шлях – шлях закону, шлях інститутів державних. Тому і суспільства різні, і війська наші різні. В Росії в війську служать із двома судимостями, а в українському війську служать із двома вищими освітами. Прірва між Росією і Україною, вона просто розростається щохвилинно. Ми бачили цих мужніх херсонців, які викопували свої прапори, які витягли прапор довжиною ледь не 500 метрів. Де вони його переховували під час окупації? Це диво просто. Тому дивімося на росіян і робімо по-своєму. Колись Путін говорив: «Хотите от мертвого осла уши?» Так мертвий осьол – це Російська імперія. Путін далі торгує вухами цього мертвого осла. Мене небагато часу, і Пригожин, і Кадиров, і іже, і іже раптом заспівають біполярочку в стилі Медведєва. Тому що дурдом краще, ніж тюрма. І це перевірена російська кримінальна практика. Закосіть під дурку. І вони вже косять. Тільки їхній закос під дурку коштує нам десятки тисяч життів. І цей закос під дурку не проканає. Ага, так ага. Слава Україні!
По центру принятия решений! По центру принятия решений!
Полетное задание в ракету «Сармат». На Вашингтон! Бей, Сармат, по городам врага! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Враг США! Враг США! Враг США! Мы как мученики попадем в рай! Они просто сдохнут! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Целься, Иван, Ахмат, запускай! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Сражайся, Дон, Сармат главный патрон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Мы как мученики попадем в рай! Они просто сдохнут! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Моя цель, мой шеврон! Наша цель, наш шеврон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! За Россию! За Россию! За Россию! За Россию! Против содомии! Против содомии! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!